Трьох колишніх працівників Дніпрогазу визнали винними у порушенні правил безпеки при виконанні робіт із підвищеною небезпекою, що заподіяло шкоду здоров'ю потерпілих, спричинило загибель людей та інші тяжкі наслідки. Максим Сорокін отримав три з половиною роки позбавлення волі, стільки ж присудили Сергію Бачурину, Максиму Мурзину – чотири з половиною роки обмеження волі. Стосовно четвертого підсудного Ігоря Іванкова, у зв'язку з хворобою за клопотанням адвоката провадження у справі призупинено до його одужання. Також частково задовольнили вимоги потерпілих щодо компенсації моральної шкоди на суму понад три мільйони гривень.
Приговор в течение пятнадцати дней на него могут быть поданы апелляции участниками процесса. На сегодняшний момент неизвестно, но вероятнее всего, что апелляции стороны по таким сложным делам, как правило, подают.
Цікаво, що підсудні свою провину не визнали і від свідчень суду відмовились. Нагадаємо, внаслідок вибуху побутового газу у житловому будинку на вулиці Мандриківська, сто двадцять сім восени дві тисячі сьомого року загинули двадцять три людини. Ще стільки ж були поранені. Від самого початку підсудних обвинувачували у недбалості і згодом вони потрапили під амністію. Втім, прокуратура Дніпропетровської області зайняла жорстку позицію і справу передали на дослідування.